В Одесі розпочався курортний сезон. Коли стовпчик термометру підіймається вище двадцяти градусів за Цельсієм, міські пляжі заповнені людьми. В день, коли температура повітря може сягати тридцяти та вище, люди продовжують засмагати та купатися у морі. Ірина приїхала із чоловіком на відпочинок із Запоріжжя. В Одесі вони раз на рік, розповідають, як захищаються від спеки та прямих сонячних променів.
Беремо крем. У нас наразі ось такий, є інші крема. Мажемося і захищаємося. Ставимо зонтик, парасольку таку протисонячну і захищаємося. Ми цілий день сидимо, бо ми рідко сюди приїжджаємо, тому ловимо кожну хвилинку.
Відпочиває разом із дитиною Інна. Вони місцеві, втім до моря прийшли цього року вперше.
Греемся под, под зонтиком, чтобы не было удара солнечного, обгара. У нас шапочки, у нас зонтик, у нас все удобство, море. Крем для загара пока не употребляем. Вот, э, вот у меня, например, была аллергия на этот, на этот крем, я поэтому ничем не, не употребляю. А ребенок вот в майке, там, в трусиках под, под этим. Ну, как-то так.
На всіх відкритих пляжах чергують рятувальники. Вони слідкують не тільки за безпекою, але й перевіряють стан самопочуття відпочивальників.
Працюючи тут, ми бачимо відразу, що якщо це сонячний удар, то це сонячний. Тому що кожен там двадцять-тридцять хвилин ми робимо обход по пляжу, я ходжу і дивлюсь на людей. Тому ми намагаємося запобігти такому. Ну, ви ж бачите, у нас є зонти, у нас ми стараємося, щоб такого не було. В цьому сезоні поки таких випадків не було, але в прошлих сезонах були такі случаї. Перше, що потрібно зробити, це перенести чоловіка, ну, чи жінку, да, в прохолодне місце. Це право первинної допомоги. Дати йому води, але ну, не холодної, перевірити дихання, якщо що, ну, наскільки йому погано, так? Ми робимо як? Ми беремо рушник в холодну воду, накриваємо тіло та і далі вже питаємо, що трапилось. Якщо ми дізнаємося, що ну, бувають же не тільки просто на сонці вони перегріваються, вони можуть випити, можуть, ну, багато різних причин буває у наших людей. Тому ми первинно спитаємо, що трапилось, які у нього є хвороби, може ще щось. І вже потім, звісно, допомагаємо тим, чим можемо. Якщо це якесь дуже Як би мовити, ну, випадок непростий, тоді відразу визиваємо швидку скору допомогу.
Пити частіше прохолодне, не перебувати на відкритому сонці у години пік та слідкувати за своїм станом під час відпочинку на морі. Такі поради дає медичний директор учбового центру САР Юрій Потапчук. Каже, основні симптоми сонячного удару – це головний біль, запаморочення, сухість у роті, відчуття дезорієнтації.
Якщо ми відчуваємо такі симптоми, перше, що треба зробити – сповістити того, хто поруч. Друге, що треба зробити – зателефонувати своєму сімейному лікарю і сказати, що ви знаєте, я, мабуть, що трошки перележав на пляжі, отримати певні е, рекомендації щодо цього. А якщо людина починає плутатись, якщо не може встати, якщо нескладно відповідає на питання прямо тут на пляжі, треба якнайшвидше викликати швидку.
Медик каже, розрізнити перегрівання організму через високу температуру чи сонячні промені можна. Розповів, у чому їхня різниця та як вони впливають на самопочуття людини.
Чим відрізняється сонячний удар від теплового? Сонячний удар. У нас є фактор, який? Сонце. Тепловий удар. У нас є фактор, який? Температура. Тобто в місцях, де велика температура, де е, велика щільність повітря за рахунок того, що вологість дуже велика, людина спочатку, організм намагається компенсувати цю ситуацію, тобто людина пітніє, але якщо велика вологість, то ця температура, вона м, повертається через деякий час. Тобто через певний час у всіх людей по-різному наступає момент, коли е, вже ця компенсація вона не працює, і організм починає перегріватись. Підіймається тиск, розвивається головний біль, і людина може втратити свідомість. Що стосується сонця, сонце нагріває організм зверху, діючи на того, хто лежить під відкритим сонцем. Ось і вся різниця.
Також після перегріву на сонці симптоми можна відчути увечері, додав Юрій Потапчук. Це температура, головний біль та блювота. У таких випадках також краще звертатися до сімейного лікаря. Ольга Лапшина, Дмитро Бондаренко, Євген Войтенко, Суспільне новини, Одеса.